Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І як я і обіцяв, зробити невеликий огляд на бінокль. У нас недавно була розпаковка, він недавно до нас приїхав, і я вже декілька днів його протестував. Можу сказати перше враження. Попереджаю відразу, я абсолютно не спеціаліст, не фахівець в цій області. Тобто, скажімо так, враження будуть новатора, новачка. От, тому що, ну, я ніколи, ну, я не знаю професійних критеріїв, як оцінювати цей, ну, таку техніку і таке інше. Так, поставляється ось такий ось в картонній коробці. А попередньо ви бачили, що ця коробка була засунута в надувний такий мішок. Так. І тому о, продукція прийшла абсолютно неушкоджена. Це, до речі, великий плюс а, для магазина, тому я обов'язково залишу посилання на цей магазин. Дуже рекомендую, сміло можна замовляти, якщо вас, звісно, влаштовує а, такий продукт, тому що упаковує продавець досить-досить класно. От, що ми маємо? Ми маємо чохол. Чохол, до речі, зроблений з тканини Оксфорд, водостійкий. Тобто, ну, це, це не якась така, знаєте, буквально фігня така, щоб, ну, аби рахувалось. Ні. Від водички він точно захистить вашу техніку. Що ми маємо? Ми маємо, а, власне, так, коробку ми звідси приберемо. Ми маємо, власне, сам бінокль. Ось. Ми маємо інструкцію по налаштуванню. Так, такий Quick Guide, швидке налаштування. До речі, вся інструкція абсолютно на англійській мові. Так, що ще в чохлі є? Ну, силіконогель, зрозуміло, да, всередині. Є а, серветка, щоб протирати лінзи. Ну, ось така, ну, абсолютно клаптик, але вона є. Слухайте. І є такий ось пасок. Пасок, я так розумію, ну так, з такими двома фіксаторами, щоб вішати на шию цей бінокль, звичайно, якщо це потрібно. Власне, власне, сам, сам бінокль. Дивіться. По-перше, виконання. Він абсолютно весь а, прогумовий якийсь, тому що всі оці ці моменти, я так думаю, що це пластик, але покритий чимось таким, тому що оце все гума, оце гума, ну, воно на відчуття як гума. Коліщатко, гума.
Так, захисні футлярчики у нас також гумові. Лінзи не пошкоджені, не поцарапані. Тут ми маємо ось таке, таку ось лейбочку LandView, B A K чотири, B A K чотири і так далі. Так, з приводу, ну, з приводу параметрів по оптиці двадцять на п'ятдесят, ну, я кажу, я не фахівець, мені здається, що тут все-таки цифри завищені. Так, це також знімається. От, а, на дотик досить приємний. Тут я повивчав, є дві регулювання. Перша ось ця, тобто одна лінза, вона фокусує. А друга фокусує, ось бачите, вони двигаються обидві. Тобто, можливо, це е, якась, ну, більш груба і точна фокусировка. Я, чесно кажучи, не знаю, бо, кажу ще раз, я не фахівець. Але, але, а, що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що на відстані приблизно, я не виміряв, але приблизно триста-чотириста метрів я абсолютно спокійно можу роздивитися номер автомобіля. Тобто триста, чотириста, ну, здається, п'ятсот там немає. От. І збільшення таке, що ви абсолютно можете. Я дав синові подивитися, і я бачу, він щось махає руками. Кажу: синок, а що таке? А він дивиться на цих, на горобців, і вони здаються йому, <laughs> що вони сидять, ну, абсолютно ось рядом, тобто він намагається їх зігнати, хоча вони на достатньо е- високій відстані. В принципі, оце все. А, а, значить, цей бінокль має кріплення, ну, і, і, в смислі має кріплення, його можна закріпити на штатив, так, і можна, допустимо, є спеціальне кріплення, якщо ви хочете е, записати те, що ви дивитесь, так, і можна сюди поставити смартфончик, сюди ось на один із об'єктивів навести камеру, сфокусувати і записувати те, що ви бачите, якщо в цьому знову ж таки є необхідність. Можливості такі є. Ну, власне кажучи, оце все. Тобто, о, бінокль працює, бінокль збільшує однозначно, наскільки я, на жаль, ну, не знаю, не вмію, як заміряти більш е, точну відстань, більш точну фокусировку, щоб визначити справжні його параметри. Але е, він приємний, е, Вартував, як я вже казав, лише п'ятсот гривень. От, і за такі кошти, слухайте, ну от просто для побутових якихось цілей must have. Я вважаю, обов'язково має бути. Ну, це недорого, він захищений, дуже класно. І взагалі, знаєте, отак взяти. Він, до речі, він важкий, він більше вісімсот грамів, майже кіло. От, тобто це, напевно, характеризує, що там, що там якісь лінзи <laughs> стоять, а не просто а, скло. Так що отак от, рекомендую, однозначно рекомендую до купівлі. За такі гроші нічого ви кращого не знайдете. А, власне, в цьому магазині ви точно будете розуміти, що цей продукт до вас приїде невшкодженим. От такі от. Посилання на магазин я обов'язково залишу. Всі технічні параметри, якщо ви там, якщо вам це цікаво, ви там зможете ознайомитись. От. Ну і вирішувати вам, чи, чи купувати, чи потрібний вам даний прибор, чи ні. На цьому все. Всім дякую за увагу і всім гарного дня. До нових зустрічей.